Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми розкажемо вам про фліс від Salewa під назвою Tognazza. Salewa часто дає назви своїм речам від якихось гірських топонімів. І ось так виглядає вершина Tognazza в Доломітах, а ось так виглядає шлях до неї. В лінійці Salewa це найтепліший фліс. Його вага в розмірі L 480 грамів, і він зроблений з двох видів матеріалів. Один такий з довгим ворсом, а ще є тонші вставки. І зараз ми розберемося, для кого Salewa зробила цей фліс, на що він розрахований і для яких активностей він підійде найкраще. Ми любимо фліси за те, що вони легкі, непогано зберігають тепло і дуже гарно дихають. Tognazza – це, мабуть, один з найтепліших флісів, що взагалі існують, але разом з тим він все ще добре дихає. А все завдяки ось цьому матеріалу під назвою Polar Light. Це спеціальна власна розробка Salewa. Тут ми маємо легку міцну основу, яка з двох сторін пронизана довгим тонким ворсом. І ось між цими ворсинками зберігається тепле повітря, яке ви нагріли своїм тілом. Якщо носити фліс як основний одяг, він буде досить теплим навіть ближче до 0 градусів за відсутності сильного холодного вітру. Та якщо зверху надягти куртку чи навіть звичайну вітрівку, то комфортно буде і за нижчих температур. Тож фліс гарно підійде як для трекінгу в міжсезоння, так і взимку. Під рукавами маємо вставки з тоншого матеріалу для кращої вентиляції. Кишені на блискавках скошені, щоб нічого не загубити. Вони трошки підняті, аби пояс рюкзака їх не затуляв. Також маємо капюшон з достатньо високим коміром, тож навіть якщо ви забули баф, у шию вам все одно буде тепло. Отже, де найкраще носити цей фліс? Звісно, в місті, дома, якщо там холодно, а також там, де немає опалення. Він чудово підійде для походів літніх, щоб зігрітись вечором біля намету, а також міжсезоння чи зимових походів як основний ходовий фліс. Також його можна взяти на лижі, звісно, якщо ви не надто активно катаєте. Дякую, що подивились це відео. Ви також можете переглянути наше попереднє відео, де ми розповідаємо про те, як підібрати фліс для різних активностей. Посилання на нього зараз на екрані. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.